Сьомий клас біологія. Тема: кільчасті черви, особливості їхньої життєдіяльності та поширення. Цікаві факти. Поміркуйте над ними. Спіробранхус велетенський, схожий на новорічну ялинку, але це не рослина, а багатощетинковий черв'як з родини Сабеліда. Кальмарочерв'як – морський багатощетинковий черв'як з дуже довгими параподіями. Його знайшли у дві тисячі десятому році неподалік від берегів Індонезії. Паральвінела – глибоководний кільчастий черв'як, який є дуже теплолюбивою тваринкою. Живе в термальних джерелах на дні Тихого океану при температурі плюс сорок градусів за Цельсієм до плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм. Уявляєте? Австралійський пурпуровий черв'як виростає у довжину до трьох метрів, має потужні щелепи та сильні м'язи. Це робить його одним із найнебезпечніших хижаків океану. Які ж особливості дозволяють таким різним кільчастим черв'якам ставити такі рекорди серед тваринного світу? Щоб дати відповідь на це проблемне питання, прочитаємо першу статтю. Чому в кільчастих червів обмін речовин ефективніший, ніж у інших червів? Кільчасті черви мають ще одну прогресивну ознаку – тришаровість. Це поняття вказує на те, що їхні зародки вже мають, окрім екто- і ентодерми, ще й третій зародковий шар – мезодерму. Із клітин мезодерми розвиваються органи кровоносної, видільної, статевої систем, а також м'язи й стінки порожнини тіла. Оскільки порожнина тіла кільчастих червів сегментована, це надбання їх в ході еволюції, у них сегментуються й системи органів – рухова, кровоносна, нервова, видільна та статева. І така почленованість суттєво позначається у першу чергу на їхньому обміні речовин. Через ускладнення будови та збільшення активності у кільчастих червів уперше з'являється замкнена кровоносна система. Тобто кров не виливається в порожнину тіла. Система складається зі спинної і черевної кровоносних судин, розгалуження яких у кожному сегменті дають капілярні сітки для обміну речовин.
Рух крові здійснюється швидким скороченням кільцевих судин, хоча серця в них немає. Кровоносна система забезпечує швидке транспортування речовин і газів та здійснює ефективний захист. Кров у одних видів червона, а у інших зелена або навіть безбарвна. У кільчаків з'являються органи дихання – зябра, але їх мають лише водяні кільчасті черви. Це тонкостінні вирости тіла з густою сіткою капілярів. Вони можуть розташовуватись на сегментах голови, тулуба і навіть хвоста. Але в більшості видів газообмін здійснюється через покриви сегментів тіла, залози яких виділяють слиз. Кисень потрапляє в судини, і кров розносить його по всьому організму. Виділення здійснюється багатьма видільними трубочками. Вони називаються метанефридії. Розташовані попарно в кожному сегменті тіла черв'яка. Ці трубки на внутрішньому кінці мають лійки, через які збираються рідкі продукти обміну з порожнини тіла, з протилежним кінцем відкриваються назовні. Тож запам'ятаємо, ефективність обміну речовин кільчастих червів пов'язана з удосконаленням процесів транспорту речовин, дихання та виділення. Прошу записати цей висновок першої статті для того, щоб краще запам'ятати. Як позначається на життєдіяльності кільчаків їхня здатність активно рухатися? Саме вона розширила перелік можливих способів живлення. Серед кільчаків є рослиноїдні, хижаки, детритофаги, які споживають органічні рештки, кровосисні види і паразити. Перетравлювання їжі відбувається в наскрізному кишечнику, у якому вже розрізняють певні, певні відділи – рот, глотку, стравохід, середню кишку і задню з анальним отвором. Тому кожний відділ кишечника виконує свою функцію ефективніше. Захоплена ротом їжа потрапляє в глотку. Навколо рота у багатьох кільчаків є щупальця, які можуть утворювати апарат для збирання органічних часток, захоплення здобичі, дихання.
У хижих кільчаків у глотці розташовані сильні хітинові щелепи і зубчики, що робить цей відділ потужним знаряддям нападу і захисту. А в певних видів п'явок частина глотки й стравоходу перетворилась у мускулистий хоботок, здатний руйнувати покриви жертви. Дивовижна природа. Стравохід має м'язи для проштовхування їжі в середню кишку, де відбувається перетравлювання. У рослиноїдних можуть бути воло і один або декілька шлуночків. Неперетравлені рештки збираються в задній кишці і видаляються через анальний отвір. Розгляньте і проаналізуйте побачене на ілюстрації тридцять шість. Для тварин, здатних активно переміщуватись, важливе значення мають усі види чуттів – зір, слух, нюх, смак та дотик. У багатьох кільчастих червів є очі, що знаходяться не лише на голові, увага, але й на тулубі і на хвості. Органи слуху добре розвинені, побудовані за принципом локаторів. Наявні також смакові рецептори та нюхові клітини. Вони розкидані по всьому тілі і визначають склад середовища. Інформація від органів чуття надходить до нервової системи. У кільчаків ця система вузлового типу. Вона представлена навколо глотковим кільцем. На малюнку це номер два, ось ми його бачимо. І збільшеними нервовими вузлами, це головний мозок, парними нервовими стовбурами, ось, і нервовими вузлами, ось так вони виглядають, нервами, ось ми їх бачимо. Вони відходять у кожному сегменті до різних органів. Узгодженість рухів черв'яка забезпечують нервові вузли. Така будова дозволяє краще і швидше відповідати на подразнення середовища і регулювати процеси життєдіяльності. Тож запам'ятаємо, здатність до активного руху пов'язана з живленням та удосконаленням травної системи, органів чуттів і нервової системи. Дуже цікаве питання Особливості розмноження і поширення кільчастих червів. По-різному відбуваються розмноження кільчаків. Як і в інших безхребетних, воно може бути нестатеве, а може бути статеве. Нестатеве властиве здебільшого для водяних червів і відбувається кількома способами. У процесі впорядкованого або невпорядкованого поділів тіло черв'яка поділяється на декілька однакових або різних частин, кожна з яких добудовує собі передній або задній кінець. Уявляєте? В окремих представників тіло може розпадатися на кілька фрагментів, кожен з яких стає цілим черв'яком. Хіба це не фантастика? Цей спосіб називається фрагментацією. Тож виходить, що у таких червів добре виражена регенерація. Але в п'явок ця здатність втрачена. При статевому розмноженні в кільчаків спостерігаємо як роздільну статевість, так і гермафродизм. Після запліднення з яйця виходить личинка або з'являються маленькі черв'ячки. Завдяки покращенню відтворення собі подібних, кільчасті черви населяють моря, прісні водойми по всій глибині, а також вологий ґрунт та живі організми як середовище існування, бо бувають паразитичні особини. Більшість кільчаків веде придонний спосіб життя і мешкає в прибережній смузі. Проте є й такі, що опускаються на глибину тисячі метрів. Щоб краще зрозуміти тему, виконайте вправу на діяльність «Навчаємося пізнавати» називається. Виконайте дуже цікавий міні-проект автора підручника «Біологія плюс техніка». Локатор – це технічний пристрій для визначення розташування об'єктів у середовищі. Ідею локатора людина запозичила у тварин. Явище радіолокації використовують дельфіни, землерики, кажани, кити, стрижі, салангани та інше. Термолокатори є в щитомордників, у водяних мокасинових змій, у пітонів, у гримучих змій. Електролокатори є і в риб, наприклад, у морміруса, електричного вугра. А який принцип дії локаторів? Як ви думаєте, у яких кільчастих червів краще розвинені органи слуху? У водних, наземних чи ґрунтових? Для того, щоб самооцінити власні досягнення за даною темою, пройдіть іспит запитання для самоконтролю. Ці запитання різнорівневі. Дякую за увагу!